У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні не вистачає співробітників через мобілізацію та низьку заробітну плату. Про це журналістам «Житомир.Інфо» 27 грудня розповів директор комунального підприємства.
Приблизно 45 людей служать в Збройних силах України. Сама мобілізація, на жаль, призвела до того, що велика частина колективу звільнилася. Це в основному чоловіки призовного віку. І от зараз картина такова, що працівників, яким більше 55 років, це 65% складу підприємства. Молодь до 35 – це лише 12%. І це є проблема. От у нас зараз, допустим, є тролейбус, який стоїть вже четвертий день, четверту добу, і він чекає, коли вийде електрик, який зараз на лікарняному. У нас випуск наразі 64 тролейбуси. В мирний час у нас був випуск 94 тролейбуси. Якщо один тролейбус – це приблизно как би три водія. Тобто перша, друга зміна, і хтось повинен бути на вихідному. Да? Для того, щоб забезпечити випуск, який ми в мирні часи забезпечили, приблизно 100 чоловік.
Не вистачає водіїв і для комунальних автобусів, тому організували спеціальні курси. Для людей, які вчаться водити транспорт, вони безоплатні, але не для підприємства.
Близько 400 тисяч гривень. Група вже вчора, дві людини здало практичні іспити, вже повинна отримати вот эти права категорії Д. Так, ми пішли на те, тому що не вистачає водіїв автобусів, але нам потрібно розуміти, що у нас не вистачає і водіїв тролейбусів. Тобто ми готуємося, так, якщо буде блекаут і електротранспорт взагалі не буде рухатися, тоді ми как би будемо випускати більше автобусів.
Через зростання цін на електроенергію та велику кількість пасажирів пільгових категорій підприємство зазнає збитків, каже Сергій Лазарєв.
На даний час собівартість проїзду вона складає десь 22-24 гривні, щоб перевезти одну людину. Ви знаєте, який у нас тариф за проїзд, це 8-10 гривень. І частина, велика частина как би пасажирів користуються пільгами, тобто не сплачують взагалі. І якщо б не допомога з місцевого бюджету, как би, ну, підприємство просто не змогло б працювати. Ну, на наступний рік у нас заплановані збитки по автобусному парку, там близько 40 мільйонів гривень. Без підвищення тарифу ми нікуди. До речі, в багатьох містах цей тариф, ну, зараз вже проходить підвищення. Про Львів, ну, це взагалі вже там как би, але от таке місто, як біля нас, це Вінниця, приблизно одинакова у нас кількість от транспорту, і там тариф 12 гривень. Не 8, не 10, 12 для всіх.
Ірина працює водійкою тролейбуса вже 20 років. Жінка каже, через нестачу водіїв навантаження на роботі збільшилося, а коли востаннє підіймали заробітну плату, навіть не пам'ятає.
Працюємо 3 через 1 із-за того, що в нас не вистачає водіїв. Якби в нас вистачало водіїв, У нас би був би графік геть зовсім начий. Тоді б у нас би були б і вихідні краще, і ми б і відпочивали б, а так у нас не вистачає водіїв. За 20 років я заробила перший клас, і ось в мене 20 тисяч. Новий водій, як він прийде, в нього зарплата буде, ну, це тисячі 3 менше.
Чи влаштовує вас ваша заробітня плата?
Ні, не влаштовує.
От раніше вам
Хотілося б, да. У нас раніше ось у нас були і доплати, зараз підняли військовий збір. Була в нас доплата за готівку, яку ми продавали, 8% нас її убрали, в нас навіть зарплата зменшилась. Коли нам піднімали ту зарплату, я вже й не пам'ятаю.
У Житомирській міській раді говорять, що подібна ситуація складається й на інших комунальних підприємствах та у приватних перевізників.
Якщо говорити про кількість скарг, то, напевно, від всіх. І якщо ми говоримо про перевізників і про галузь перевезення, то на сьогоднішній день така сама проблема виникає і в інших комунальних підприємствах. Це не тільки це управління автомобільних шляхів, це наш Житомирводоканал, це тепломережа. Інші підприємства зіштовхнулися зараз. Перше – це дефіцит кадрів, друге – це на цю заробітну плату відверто немає особо бажаючих. У нас неодноразово були зустрічі теж з перевізниками щодо підняття вартості проїзду, також щодо врегулювання питання це перевезення пільгової категорії громадян, бо ми на сьогоднішній день маємо, на жаль, дуже велику кількість. Якщо говорити даними тільки по комунальному підприємству, те, що ми 100% ведемо облік, це в середньому більш ніж 50% це громадяни, які користуються проїздом безоплатно в громадському транспорті. Так, є перемовини, але на сьогоднішній день розглядаються варіанти, остаточно ще не визначено.
Також Олександр Шевчук розповів, скільки коштів з бюджету виділили Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні цього року.
Якщо говорити про 24 рік, у нас витрати підприємства, які оплачували з міського бюджету, це було 172 мільйони було затверджено, і зазвичай після здорожчання електроенергії на останній сесії ми дофінансували ще 6,5 мільйонів гривень. На 25 рік планується на фінансування комунального підприємства виділити 199 мільйонів гривень. Це сума, попередній розрахунок мінімальний для того, щоб підприємство працювало в межах існуючого випуску, тобто не більше, не менше, в межах 64 одиниць, 6 трамваїв та 22 автобусів на маршруті.